Вже чули про те, що перша леді України Олена Зеленська під час кривавої війни відпочиває на гірськолижному курорті Санкт-Моріц? Забігаючи наперед, скажу, що Центр протидії дезінформації вже спростував цей фейк, але прекрасне у цій історії не спростування, а те, що подібні вкиди поширюють колишні нардепи. У цьому конкретному випадку це Ігор Мосійчук, який вказав, що жіночка на відео ну дуже схожа на Зеленську. Ніяких доказів чи фактів. Я, чесно кажучи, не знаю, куди дивляться наші спецслужби. Ну, точно не в бік тих, хто підкидає хмизу в вогонь і розкачує суспільно-політичний човник. І зразу скажу, я не захищаю ні пані Зеленську, не фанатію від її чоловіка, як і від сивочолого гетьмана Порошенка. То що потрібно для того, аби завдати відчутного репутаційного удару? Насправді не дуже багато. Чорний піарник пише от який-небудь фейковий матеріал чи знімає відео. Наповнений там цей матеріал може бути маніпуляціями та перекрученими фактами, прикрашає його заголовком з емоційним тригером і публікує все це на зливних бачках та телеграм-каналах з роздутою аудиторією. Ще трішки зусиль для поширення інформації, і вже за деякий час кількість репостів фейкового матеріалу та довіри до нього у різних соціальних мережах починає зростати по експоненті. І потенційна жертва опиняється у пастці масового осуду, іноді загальнонаціонального масштабу, за лічені години. Ну, все зводиться до того, аби примусити споживача інформації, тобто вас, повірити у відверту неправду і зробити це настільки вправно, щоб ви і не подумали вдаватися до факт-чекінгу, тобто перевірки. І неважливо, як ви назвете цю інформацію чи хто-небудь назве: дезою, маніпуляцією, чорним піаром чи ІПСО. Ви її не перевірили, а значить, вона для вас правдива. Однак, ну, моя вам порада. Варто пам'ятати завжди, що негативні інформаційні кампанії здебільшого розраховані на емоційну реакцію, а не на критичне мислення. Саме тому кожен з нас має брати на себе відповідальність за власну інформаційну гігієну, перевіряти джерела, не піддаватися емоційним маніпуляціям і не поширювати фейкові новини.